Привіт! Десь майже рік тому ми знімали відео про продукти від TIRAS, вітчизняного виробника систем безпеки. І посилання на це відео буде в описі внизу. І, до речі, дуже круто, що прямо в коментах виробник пояснив деякі речі, які мені під час огляду були незрозумілі. Не знаю, як ви, а я такі речі дуже і дуже ціную. Так ось, за цей рік у них назбиралось декілька новинок, про які було б цікаво розповісти. Отже, ви на каналі TRINITI-SB, це новинки від TIRAS, а я Артем. Поїхали. Ззовні це все той самий ППК Orion Nova X, що й минулого разу. Ті самі приємно різкі форми, той самий цікавий дизайн. Але є і дещо нове, те, що я справді зацінив. Тому що минулого разу я був не дуже в захваті від ідеї реєстрації пристрою через сімку. І тут з'явилась можливість під'єднатись за допомогою смартфона. Для цього треба створити точку доступу на смартфоні, назвати її TIRAS і встановити пароль від одиниці до вісімки. Чекаємо зовсім трошки, і все, у вас є коннект. Можемо налаштовувати. У всьому іншому це той самий ППК, що й минулого разу. Про всяк випадок нагадаю, що сам ППК може працювати до 24 годин без живлення, і якщо цього не вистачає, є порт Type-C, в який можна встромити якийсь павербанк. А зараз це може стати актуальним будь-якої миті. Добра новина! Тепер можна придбати мінімально необхідний комплект для офісу чи оселі в одній коробці. Так, це зветься Basic Kit. В ньому ви знайдете той самий ППК Orion Nova X, сенсор руху X-Motion, сенсор відкриття дверей чи вікон X-Shift та брелок керування X-Key. Окремо всі ці пристрої існували і раніше, і в нашому відео ми про них розповідали, але зараз всі їх можна придбати одним бандлом, заощадивши 650 гривень просто на рівному місці. Так, це, звісно ж, якщо купувати це комплектом, а не збирати його самостійно. І, звісно ж, цінник може змінитись, але на момент зйомки цього відео, а це 18 листопада, так я це отут побачив, він саме такий. Тепер давайте до чогось справді нового. Ось ця мініатюрна копія ППК – це не міні-версія, це X-Water, датчик води. Він потрібен для того, щоб ви не робили зайвий раз ремонт собі, а може ще й сусідам знизу. Ви його встановлюєте там, де може теоретично протікати вода, і коли вода його дістанеться, то ви обов'язково одразу отримаєте сповіщення. Якщо X-Water перевернути, то сформується несправність зі сповіщенням. А якщо його просто зрушити з місця, то ви про це теж отримаєте інформаційне сповіщення. І як же круто це пояснено на сайті. Якщо ваш котик переверне чи змістить датчик, він, датчик, не котик, дасть про це знати звуковим сигналом. Як обслуговуючий персонал двох котів, так, обслуговуючий персонал, бо власників у котів не буває, я зацінив. Працювати датчик може автономно до 5 років від передвстановленої батарейки пігулки. І тут є один дуже важливий нюанс, який варто було б відмітити.
Найчастіше, коли ви купуєте якісь датчики, то і батарейки вам потрібно купляти окремо. Тут у вас передвстановлена або Варта, або Energizer. І такі батарейки встановлені в кожному новому пристрої від TIRAS. Дальність сигналу в ідеальних умовах становить до 1500 метрів. Ступінь захисту IP65. Давайте це спробуємо під'єднати та протестувати. Як зазвичай, можна просканувати QR, а можна ввести серійник. У вас є можливість назвати датчик, наприклад, кухня чи ванна. Є стан, рівень сигналу, температура, що справді круто, та стан батареї. Датчик можна змусити пищати, щоб ви його в разі необхідності могли знайти. В налаштуваннях все логічно, все стандартно, пояснювати нічого не треба, окрім одної, як на мене, справді крутезної речі. Підтвердження протікання води. Тобто протіканням у вас буде вважатись ситуація, коли не одна, а одразу дві контактні пари реєструють воду. Щоб ви точно розуміли, що це не якісь рандомні бризки туди потрапили, а це прям протікання. Ну і той самий контроль положення – це про котиків, дітей та інших домашніх улюбленців, які можуть посунути чи перевернути датчик. Давайте затестимо його водою. Працює, як і має бути. Їдемо далі. Датчик відчинення, нахилу та удару X-Shift+. Компактний, навіть мініатюрний датчик в характерному дизайні, до якого можна додати виносний світлодіод чи зовнішній дротовий датчик. Дальність зв'язку із ППК становить 3000 метрів за ідеальних умов. Є і тампер. Головна перевага X-Shift Plus над аналогами – це те, що використовується не геркон, а датчик магнітного поля. Отже, сам магніт можна встановлювати з будь-якого боку, хоч зліва, хоч справа. Це по-перше, а по-друге, виключено можливість саботажу якимось потужним магнітом. Заявлено до 5 років роботи від передвстановленої батарейки. Знову ж, це Energizer або Варта. Під час додавання обираємо режим роботи. Мені підходить охоронний, тобто датчик буде реагувати, коли з ним щось відбувається під час того, як система під охороною. Бо я б його вішав на вікно. Ще є коридор, вхідні двері та цілодобовий режим. Далі нам одразу пропонують калібрування. Ми його повісили туди, де він умовно постійно буде знаходитись, отже, чом би і ні. Спочатку сенсору потрібно зрозуміти, який стан він має позначати як зачинено. Далі, який стан розуміти як провітрювання. І все. На панелі ви бачите ті самі дані. В налаштуваннях є режим «Я вдома», можливість встановлювати систему під охорону з провітрюванням і налаштування сенсорів, які можна вмикати та вимикати окремо. Сенсор відчинення, сенсор нахилу та сенсор удару. Ще й з налаштуванням чутливості. Бонус ігнорування одиночних ударів. На той випадок, якщо у ваше скло вріжеться птах, чи хтось вдарить м'ячем, чи щось таке. Тепер давайте все це перевіримо та протестуємо. Все працює належним чином, як власне і очікувалось.
Наступним буде X-Motion Plus – датчик руху із сенсором розбиття. Дальність зв'язку ті самі 3000 метрів за ідеальних умов. Дальність виявлення руху 12 метрів. Плюс датчик не реагує на тварин, які важать менше 20 кг та зростом менше ніж 50 см. Дальність виявлення розбиття 9 метрів, а передвстановленої батарейки вистачає на 5 років автономної роботи. При підключенні ви знову обираєте режим роботи датчика. Бачите той самий головний екран з необхідними даними. В налаштуваннях теж логічні речі, де нас більш за все цікавлять налаштування сенсорів. Стосовно руху є налаштування чутливості, кількість тривог в одному сеансі охорони та постійна активність. Стосовно сенсору розбиття теж є чутливість. До речі, він заточений саме під розбиття вікон. Ви можете грюкати дверьми, щось бити, волати, він це реєструвати не буде. Він заточений саме під розбиття вікон. Давайте подивимось, як X-Motion Plus працює. Спочатку спробуємо зареєструвати рух при світлі. Доволі швидке спрацювання. Тепер подивимось, як він покаже себе у темряві. Теж доволі ефективно, нічого іншого я й не очікував. X-Motion Alarm – датчик руху з вбудованою сиреною. І так, це два в одному, і це доволі крутезно. Все той же характерний фірмовий дизайн, і різниця з X-Motion Plus візуально майже відсутня. Багато в чому ця версія повторює X-Motion Plus, тобто це ті самі 3000 метрів відстані до ППК за ідеальних умов, та сама дистанція реєстрації руху у 12 метрів та відсутність реакції на тварин вагою менше ніж 20 кг та зростом менше ніж 50 см. Але на цей раз це лише 3 роки автономної роботи. Як і в попередньому випадку, ви обираєте режим роботи датчика. На головному екрані у вас та сама інфа, ті самі можливості, тільки є ще пункт «Вимкнути звук». Налаштування теж доволі стандартні, нас цікавить пункт «Сенсори». Там налаштовується чутливість, кількість тривог в одному сеансі, постійна активність сенсора та активація сирени. А ще нас цікавить пункт «Вбудована сирена». Там можна налаштувати гучність сирени по 4 рівнях аж до 85 дБ та її тривалість від 3 секунд до 1,5 хвилин. Можна налаштувати випадки, в яких сирена буде лунати. Я спеціально попередньо не тестував сирену, щоб почути її вперше, ось так наживо разом із вами. Отже, гучність сигналу максимальна, тривалість мінімальна, всього 3 секунди. Натискаємо. Буде вимкнено звукову індикацію, тест гучності буде тривати 3 секунди. Домовились.
Доволі гучно. І звук такий прям неприємний, хочеться кудись бігти подалі від нього. Новинки справді цікаві, відпрацьовують на всі 100, як треба, ніяких компромісів чи прихованих нюансів в них немає. Вони допоможуть вам убезпечити свою оселю чи офіс, чи будь-що інше. І при цьому вони коштують адекватних грошей. Ну і комплект, той що Basic Kit, теж доволі непогана ідея, яка допоможе вам трохи, але все ж таки заощадити. Ну і на цьому, мабуть, все. Дякую вам за перегляди, не забувайте підписуватись на канал та дивитись інші корисні відео. Побачимось!